Немає дисципліни на дорогах, немає, водії зупиняються поза зупинками, в кишеню не заїжджають, але заїжджають в кишеню всі, крім автобусів. І хлібовозка, і всякий транспорт, всякий і так далі. Тобто дисципліни загальному на дорозі немає. Так, і окремо перевізників, водіїв автобусів вимагати якості. Ну, я думаю, що зараз ще треба навести порядок в загальному місті, і тоді буде загальний порядок. А тариф тісно пов'язаний з якістю перевезень.
Так, саме тому на громадських обговореннях, які були останнього разу, ми казали, що так, вартість перевезень потрібно підтримувати, і тут ми з вами абсолютно солідарні. Але питання в іншому. Скільки ви написали скарг в Державтоінспекцію, щоб вони контролювали рух і вам було легше?
От дуже добре було б, якби громадські організації звернулися до правоохоронних органів для наведення порядку на дорогах взагалі.
Давайте ми.
Добре, отже, є два механізми. Є запит, я, до речі, про це думав сьогодні, щоб Державтоінспекція подала інформацію по кількості якраз протоколів, в тому числі по порушенню парковки в кишенях. Але питання все ж